Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пригоди дракона Спайро». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У чарівному світі драконів серед небесних островів, високих гір і зелених долин жив маленький, але дуже відважний дракончик на ім'я Спайро. На вигляд він був зовсім юний, фіолетова луска, яскраві очі, маленькі крила та завзятий вираз мордочки. Його найкращий друг, золота стрекоза Спаркс, завжди кружляв поряд, допомагаючи йому долати перешкоди і вказуючи шлях. Жив він у світі королівство драконів, що складалося із кількох земель: артісан, миротворців, чарівників, злодіїв і мрійників. У кожній землі жили свої мудрі та доброзичливі дракони, які дбали про гармонію і спокій. Спайро мріяв стати таким же могутнім, як і вони, та поки залишався найменшим і наймолодшим серед усіх. Часто великі та могутні дракони не сприймали Спайро всерйоз, тому що він був занадто маленьким для них. Але одного дня трапилась біда, яка сколихнула увесь драконячий світ. У затіненій ущелині серед таємничих скель ожила давня загроза – Гнасті Гнорк, колишній учень магів, що був вигнаний за свою жорстокість і жагу до влади. Він довго затаював злість, живучи в темному підземеллі, де день і ніч творив темну магію, шукаючи спосіб помститися. З допомогою зачарованого кристалу і могутнього жезла він наклав страшне закляття. Потужна хвиля енергії пронеслася крізь усі землі королівства драконів. Один за одним могутні дракони, охоронці спокою і мудрості, завмирали на місцях, перетворюючись на кам'яну статую з розплющеними очима, ніби застиглі у мить тривоги. Замки стали порожніми, небо беззахисним, а долини тихими. Гнорк сміявся голосно, переконаний, що переміг. Але він зробив одну помилку. Спайро був надто малим, щоби потрапити під дію його закляття. Здавалося, що він був лише дитиною, неспроможньою чинити спротив. Проте саме у цій маленькій постаті жила надія для всього драконячого світу.
Ой, і що ж тепер робити?
Стривожено затремтів Спаркс. Нам потрібно врятувати усіх. Саме цим і займемося, друже.
Впевнено промовив Спайро, розправляючи свої крила. Так почалася велика подорож. Спайро мав пройти через усі землі, щоби знайти і звільнити драконів. Його шлях пролягав через яскраві луки, печери, замки, вулкани, болота і навіть повітряні міста. У гірських долинах Артісану Спайро одного разу зустрів велетенську броньовану черепаху, яка охороняла міст над ущелиною. Спершу Спайро намагався її обійти, але вона не пускала нікого. Зрозумівши, що тут сила не допоможе, Спайро почав розмовляти з черепахою, і виявилося, що та просто самотня і хоче друга. Маленький дракончик подарував їй блискучий самоцвіт, і черепаха врешті відступила, дозволивши йому пройти. У густому туманному лісі країни мрійників Спайро провалився в ілюзію, створену чарами. Він почав втрачати віру в себе, але саме там, у дзеркальному озері, йому привидівся образ старшого дракона, який промовив:
Не забувай, ким ти є. Справжня сила у твоєму серці.
Надихнувшись, Спайро розвіяв ілюзію власним вогнем і вирвався на волю. А пролітаючи над лавовими річками, Спайро почув слабкий писк. У тріщині між скелями він побачив малого гнома, який застряг і не міг вибратися. Ризикуючи обпекти собі крила, Спайро врятував його, і той подарував йому магічний уламок, який потім допоміг пройти через вогняні печери без шкоди. Кожна така пригода робила Спайро сильнішим і не лише фізично, а й духовно. Він почав розуміти, що хоробрість – це не тільки битися, а й чути, допомагати і відчувати. Його серце росло разом із його крилами. Так, у кожному місці він стикався з численними ворогами, бешкетними гнорогами, механічними створіннями, велетнями, чаклунами, злодіями та іншими дивними істотами. Але Спайро не боявся. Він міг дихати вогнем, крутитися у стрибку і завжди мав підтримку вірного друга Спаркса, який слідкував за його здоров'ям. У землі чарівників серед химерних веж він навчився використовувати особливі платформи телепорту, які допомагали дістатися до найвіддаленіших куточків. На землі злодіїв йому довелося ганятися за швидкими крадіями, які вкрали драконячі яйця. А в пустелі миротворців він підкорив гармати, щоби відкривати заховані проходи. Кожен врятований дракон був вдячний Спайро і давав йому поради.
Пам'ятай, юний воїне, справжня сила не в розумі, а в серці.
Ніколи не бійся бути маленьким. Іноді саме такі, як ти, змінюють світ. Пам'ятай, не важливо, якого ти зросту, а важливо, наскільки в тебе сміливе і добре серце. Так, крок за кроком Спайро збирав дорогоцінні коштовності, звільняв друзів і розкривав таємниці древніх порталів. Його вогонь став сильнішим, крила міцнішими. І ось настав момент, коли він дістався останньої битви проти самого Гнасті Гнорка. Це був велетенський острів, оточений лавовими потоками, з мостами, що розгойдувалися над киплячими безоднями. Кам'яні лабіринти велися звивистими проходами, а зі стін визирали пастки, блискавичні списи, вогняні кулі, що раптово з'являлися, і хитрі механізми, які могли замкнути будь-кого всередині. Гнасті Гнорк, величезний чаклун у зелених латах, що мерехтіли темною енергією, насмішкувато з'являвся то тут, то там, і тікав, заманюючи Спайро все глибше у свій замок. Спайро невпинно переслідував його, ухиляючись від ударів, стрибаючи через лаву, пробираючись крізь вогняні стіни.
Ха-ха-ха! Думаєш, такий малюк, як ти, зможе мене перемогти?
Глузливо кричав Гнорк, пускаючи чарівні вибухи. Я маленький, але мій вогонь палкіше за твій! Вигукнув Спайро, вивертаючись з-під вибуху і у відповідь випускаючи струмінь полум'я. У вирішальний момент, коли Гнорк вже готував останній удар, Спайро використав хитрість. Він обігнав чаклуна, використавши телепорт, який раніше помітив, і з'явився просто перед ним. Одним точним вогняним ривком у дупу він вибив жезл із рук чаклуна, а потім стрімким обертом зіштовхнув його назад у розбиту пастку. Гнасті Гнорк зник у спалаху світла, а над островом здійнялася хвиля енергії, яка зруйнувала всі темні чари. Світ драконів знову був вільний. Кам'яні статуї знову стали живими істотами. Могутні крила розгорнулися, очі загорілися новим життям, а замки знову наповнилися голосами. Дракони дивилися довкола з подивом і вдячністю, згадуючи, як світ навколо них був застиглим, ніби це був сон. І серед усіх, хто стояв, вирізнялася маленька фіолетова постать. Всі вітали Спайро, який з найменшого став найвеличнішим героєм, не лише завдяки силі, а передусім завдяки доброті, рішучості та щирому серцю.
Ти врятував нас, маленький, але безмежно хоробрий друже, сказав старійшина дракон. Це тільки початок, усміхнувся Спайро. Щось мені підказує, що ще стільки пригод попереду. І справді, небо знову стало мирним, а маленький фіолетовий дракончик піднявся у повітря, залишаючи за собою яскравий слід світла. Так закінчилася ця історія, але справжні пригоди Спайро лише починалися. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.